Справу про ймовірне рабовласництво в Луцькому міськрайонному суді слухали цілих два з половиною роки. Власницю ферми звинуватили в тому, що вона буцімто експлуатувала тяжкою працею двох чоловіків та, мовляв, примушувала спати у хліві. Суд виніс Ніні Заболотських вирок рік умовно з випробувальним терміном і виплатити по двадцять тисяч гривень двом так званим потерпілим. Однак фермерка з цим не погоджується, тож зі своєю захисницею подалася в апеляцію. Детальніше у сюжеті Віри Шевчук.
Влітку буде вже три роки, як власницю родинної ферми у селі Вербаїв Ніну Заболотських обвинуватили у рабовласництві. Тоді поліцейські повідомляли, мовляв, жінка нібито здійснювала трудову експлуатацію чоловіків, ще й поселяла цих працівників у хліві разом з тваринами. На судових засіданнях у Луцькому міськрайонному суді потерпілі були небагатослівні.
Чи застосовувались до вас обмеження свободи пересування?
Да.
Яким чином?
Ну, не пускали вийти чи туди, чи туди, чи з хлопцем погуляти не пускали.
Не пускали?
Ні.
А, а яку роботу ви виконували?
Всю.
Ваша честь, прошу зняти.
Ну, немає слова.
Коров пасли?
Знято. Наступне.
Ну то могли вільно перейти коров пасти?
Ні.
Як ні? Ну поясніть, от коров пасли, ви куди ходили коров пасти?
В клуб ходили з коровами в клуб, в магазин.
На судові засідання приїздили і свідки, які просто не розуміли, у чому винна фермерка Ніна Заболотських.
Вона спасала людей, понімаєте? Бо така категорія людей приходила, вона, може, спасла життя тієї людини. Бо якби воно напилося, то воно десь або його пробило б хтось, або десь здохло б, вибачте на слові. Я бачила, як вони ходили, як вони на Г П З молоко продавали, бо я теж радом продавала з ним.
Власниця родинної ферми своєї вини категорично не визнавала.
Не знаю, за що мене винною зробили. За те, що вони обрехали, і їм треба була справа прокуророві. А подав це все поліцейський, я знаю, хто це подав, це був наш участковий. Це все зроблено від того, щоб знищити моє господарство. Але я худобу люблю і думаю, що я надалі, дасть Господь мені сили, буду тримати худобу. Як дасть Бог мені сили, як, як воно далі буде. Це уму непостижимо. Я кажу, щоб це так людину чесно, я кажу, що робить чорно і, і ще повірити брехунам.
Що цікаво, жінку виправдали за статтею триста п'ятдесят сьомою «Привласнення документів», бо третій потерпілий відмовився від своїх звинувачень, поки справу розглядали у суді. Та все ж за торгівлю людьми вирок суду першої інстанції фермерці рік умовно з випробувальним терміном та виплатити по двадцять тисяч гривень двом так званим потерпілим, мовляв, компенсація за моральну шкоду. Ніна Заболотських із цим не погоджується та разом із захисницею подалась до апеляції.
Тому що я не винувата. Моєї вини не було доведено в першій інстанції. Не було доведено. А, ос- а за що мене осудили, я навіть і не знаю. Будемо доводити в апеляції, що це все неправда, що це все брехня. І Надіюсь, що тут судді повинні розібратися з тією справою.
Втім, до Волинського апеляційного суду не з'явились ані потерпілі, ані їх представники, хоч і були проінформовані про дату та час належним чином. Тому розгляд справи перенесли аж на липень. Чи вдасться Ніні Заболотських довести свою правду, ми будемо стежити за судовими засіданнями. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на час.